Друзі, вітаю! Сьогодні у відео хочу показати підсумки роботи, зробленої за місяць. Прогуляємося по всіх теплицях, розпочнемо з першої. Тут у нас росте рання білокачанна капуста, зветься вона Парел. Замінили на цій теплиці нову плівку на криші. Поробили ось такі вікна. Теплиця ця в мене розміром 6 на 8. Зробив ще додатково одне вікно для провітрювання. Ось тут. Тому що вона маленька, не сильно висока, ще й стоїть в затишку. Тому провітрювання тут треба досить гарне. На огляді наша друга тепличка. Тут у нас росте капуста Маноко, це пекінка. Вчора я викинув останній рядок огірка, тут був. Ну і сьогодні посіємо вже гірчицю. Тому що на весну тут плануємо, як завжди, вирощувати розсаду томатів. Ось така гірчиця. Так що сьогодні посіємо. Я думаю, Ярик розкидає. По роботі по цій теплиці поки що нічого не робилось, але плівка понад стінами є прорвана. Тому займемося вже, я думаю, з жовтня місяця. Ось такі помідорки є. Пересадили їх ось в таку миску та у відро. Ці томати знайшли у цій теплиці. Вони якось самі тут проросли. Ну, поки що ростуть. Ну і залишився ось такий огірок один. Один в полі воїн. Я його так кільцем змотав тут. Поки що один є. Все, більш немає. Рухаємося далі. Зараз заглянемо в третю тепличку, покажу, що я там знайшов. Кожен ранок, коли заходжу в цю теплицю, помічаю деякі сліди. Навіть знайшов кубло. По слідах можна визначити, куди він йшов. Це звичайний їжак. Я спочатку думав, ну куди він може зайти, коли кругом все закрито. Але знайшов ось таку дірку біля дверей. І тут, видно, було погреблено. Ну, походу він проліз, це їжак. Навіть знайшов кубло.
Там була якась плівка, утеплювач. Кубло ось під оцею бочкою. Ну, кубла вже нема, він мені тут і не потрібен, цей їжак. <laughs> Ось тут він сидів. Але шкоди ніякої не наробив, хоча видно було сліди, що він залазив і в рядок десь, але все, капуста на місці. По роботі на цій теплиці замінив лише одне вікно. Також зробив дві драбини біля димоходів, ось одна. Біля цього димоходу ще одна. Ну і на четвертій тепличці теж ще одна драбина. Також на четвертій зробили два вікна, одне тут і інше на другій стороні. Що Ярик знайшов? Кульбаба на осінь? Ну, це дивно, я ніколи не бачив. А можливо, не помічав, не знаю. Так, четверта тепличка наша на огляді. Тут у нас пекінська капуста на фініші. Майже. Потім детально зроблю огляд. Все росте, все чудово. По роботі лише два вікна, які зробили. Також ось одне вікно, друге. Також перетягнули плівку зверху на теплиці. Вся плівка на четвертій теплиці, ось на цій, була перетягнута заново, тому що вона була сильно розтягнута, тому перетягнули. Ви подивіться, хто лізе. <laughs> А я вам казав, пам'ятаєте, хто бачив? Зробив цю драбину, це Ярик там тільки сидітиме. Крім теплиць, ще маємо виноград. Теж його підготували до зими. Поки що понагинали лозу. Це для того, щоб потім його можна було прикопати. Тому що коли лоза загрубіє, ви її потім не нагнете. Якщо вона у вас буде стояти ось так рівно, і ви її будете згинати, вона у вас може тріснути. Тому ті рукава, які мені потрібно, там 2 чи 3, зв'язую і стараюся так, щоб лоза звикла пригнути до поверхні ґрунту. А на зиму потім будемо прикопувати.
Також маємо ще тут два куща. Теж попригинали, ось дивіться як. Погуляємо трошки садком. Дві груші, крюгер. В цьому році лише дві. Тут у мене теж виноград. Самий перший кущ, який я посадив, зветься він Голбена. Ну, якби все. <laughs> Трішки дерев, трішки всього. Так, піду спасати Ярика, тому що кричить: зніми, бо не злізе з криші. І на завершення відео покажу ось такий сарайчик, який я зробив. Тут у нас колючки. Хто спитав навіщо, це для того, щоб розпалювати дрова в теплицях. Ось так, друзі, ось таке буде відео. Вся робота, яка була зроблена за місяць вересень. Далі в нас жовтень. Чекайте огляд більш детально по капусті і по добриву. Що робив, що куди, чим бризкав, чим кормив, то все буде далі. Ну а на цьому все. Всім дякую. Далі буде.
Можна закривати.
Тільки не роби, Ярик, там хатку.